Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і починаю відповідати на ваші запитання. І починаю з самого, хто найперший. Я давала у дописах таке посилання, зараз я вам покажу. Ось таке посилання, де ви могли залишити ось мій канал, і тут дописи. У мене німецькою. Ось, і під цими дописами я дивлюся, яке саме нижче. Ось я тут натискаю і дивлюся найновіші коментарі. І дивлюся, що там перше. Тут у нас перше йде про Черкаси. Я зроблю. У нас сьогодні 29, так? Ще в мене є, верніше, в мене 29. Ось, я зроблю ще розклади по прильотам, по містах на серпень місяць, бо тут багато просять. Я чекаю ще, щоб ви трошки дописали. Можливо, 31-го, можливо, 1 числа вже зроблю. Ось, далі і дивимося далі. Так, тут є запитання, які до іншої теми. І тому йду далі. Тут російською Анатолій записує, чи можна подивитися голод в Рашки цією зимою, колапс в комунальному хазяйстві Рашки. Ви знаєте, я подумала так, давайте дивимося, де найвірогідніше. Угу. Де найвірогідніше може бути голод? В Україні чи на Росії? От так я подумала зробити. Не дивитися саму Рашку, а подивитися в нас. Де найвірогідніше, що може бути голод? Чи може бути? Яка вірогідність, що першу кладемо Україні, що в Україні може бути голод цієї зими, чи на Росії? І будемо розглядати це питання. Ну, для того, щоб голод був, треба ще постаратися. Але бачите, ця карта вже на дні колоди нам показує, що, в принципі, за дверима може бути все, що завгодно. Або пуста комора, або повна. Зараз подивимося. Україна. Україна голоду не буде. Ні. А от Росія може бути. От на Росії може бути. Через війну, і не тільки, я так думаю, це і через санкції, Ось, напевно, такі введуть ще більше санкцій. Ось, може бути. Давайте так. В Москві, звісно, голоду не буде. Це ви і так все прекрасно знаєте. Давайте трошечки більше я оцю карту кладу. Тобто, у нас комора буде повна, все рівно повна. У нас люди вміють запасатися. А ось тут недобра карта. А нам якраз добре. Знаєте, чим би їх більше повиздихало? Щоб не було кому воювати. Але вони ж, сволочі, наших будуть заставляти, ви розумієте? Наших військових, цих полонених, з окупованих територій, дітей. Вони ж крадуть не просто так дітей. Це все, як це називають, не рекрути, а як їх називають, я забула. Гаразд, дивимося. Голод. Давайте подивимося на Росію. Угу. У них з продуктами буде напряжонка, скажімо так. Напряжненько буде. Напряжненько буде. Бачите, будуть перебої з якимись продуктами в них. Ось, ця карта це показує, що, ну, в принципі, а знаєте, по цій карті можна сказати, що своїм, от своїм по блату щось достанеться. А ті верстви населення, які подалі, наприклад, в якихось селах, ну, от скажімо так, що вже будуть перебої. Тепер дивимося Україну окремо. Як буде в Україні? В принципі, сонце говорить, що все буде добре у нас. От карта вже перша вискакує, перспективи показує. Тобто нам допоможуть, дивіться, нам допоможуть, ми, навіть якщо у нас свого щось не вистачить, нам допоможуть. Проблема в тому, чи не розкрадуть ту допомогу ті з Єрмакаки, вожді народа. Дивимося далі. Маг. Ну, в цій конфігурації, так, з цими картами, в цій комбінації, воно поки що добре виглядає. Зараз дивимося далі. Ще одну карту витягуємо. Десятка кубків. Ні, не буде. І сім'я у нас велика. Про що я маю тут на увазі? І на дні колоди вісімка монет. По-перше, українці дуже, дуже трудолюбивий народ, запасливий народ. За літо накрутіть собі по можливості все, що ви можете, щоб, знаєте, нехай буде більше, ніж вам потрібно, краще потім віддати хлопцям на фронт. Але, в принципі, мені не треба це вам говорити, ви це і так самі все робите. Що можна по цим картам говорити?
В крайньому випадку нам допоможуть. От у них, дивіться, вроді би, що то там і є, але все рівно, бачите, ось ця карта показує, будуть перебої. Все рівно перебої і напряжонка. У них випала, у нас тут, верніше, у них випала п'ятірочка мечів. Це вже програш. Втратять вони багато. Ось. А ми навпаки. Я тут припускаю, що через санкції у них будуть мало, буде, ну, Китай, звичайно, їх буде постачати. Ось, це звичайно, але все рівно. У нас, бачите, перспективи такі, що ось тут кораблі все ж таки нам допоможуть. І сім'я, оця, от, як я сказала, сім'я велика. Це мається на увазі Європа, світ великий. Все ж таки позитивних країн, які на нашому боці більше. Якщо буде голод, це не 30-ті роки минулого століття, щоб ви розуміли, цього не буде. І на рашці цього не буде. Там все рівно будуть перебої, як я кажу, це не голод, але перебої будуть з продуктами, з цим усім. У нас більш-менш. Навпаки, у нас все буде добре і все буде прекрасно. Ці карти всі навпаки говорять, що все буде у нас добре. Я не бачу голоду в Україні, не бачу голоду на рашці. Єдине, що бачу, що в них будуть перебої з продуктами, з постачанням. Ось, якось так. Якось так. Їхні дружні країни теж їм будуть допомагати, тобто це Китай, напевно. Ось, хто там ще? Індія, можливо, щось, але Індія теж така багата країна. Що там Індія може їм постачати? Ось, якось так. А нам, скажімо так, наша дружна сім'я. А дружна сім'я – це Європа. Як Європа нам допомогла і допомагає надалі. Тому нема що кривити душою. Ось якось так. Тобто, пане Анатолій, я сподіваюся, я відповіла на ваше запитання. Ось, щиро вам дякую. Ага, ще комунальне. Колапс. Давайте ще комунальне подивимося. Це ми подивилися тільки про голод, про продукти. Давайте ще комунальні подивимося так само. А от чомусь комунальні, мені хочеться другу колоду взяти. Чомусь не хочу цю. Подивимося по комуналці. Так. Чи буде колапс в комунальному? Тобто це світло, газ, вода і тому подібне. Дивимося. Теж будемо ділити Україну, як в Україні і як на Рашці. Так, що у нас тут на дні? Ну, дивіться.
Відлюдник, він говорить, що, в принципі, при свічках будемо сидіти. Як ті, так і ці. Якщо не кожен день, то по через день, якщо не по через день, то десь колись все рівно будемо сидіти при свічках. Давайте так. Далі, дивимося тут. Диявол. Ось тут з комунальними. Тобто, я так зрозуміла, комунальне хазяйство – це світло, газ, що там ще є? Розумієте, ось якось так. Світло, газ, вода. А тут? Ну, у них краще. От по комунальних у них краще. У нас по дияволу, ви знаєте, по дияволу може говорити про те, що хтось буде монополізувати це все, тобто маніпулювати цим. Хтось буде на цьому заробляти, маніпулювати. Тепер давайте окремо дивимося. Тут я і так зрозуміла, що в них буде постачання, але спочатку Україну розберемо, бо мене диявол трошечки мене, зараз ви мені вчора підказали дуже хороше слово. Бентежить. Смущає, бентежить. Бачите, все рівно забуваю ще. Так, бентежить. Збентежив мене цей диявол. Треба 10 разів повторити, щоб я запам'ятала. Дякую всім, хто мені допоміг. Так, тут у нас місяць. Місяць. Перший місяць хоче нам показатися, але карти в мене перевернуті. Я перевернуті не дивлюсь. А, все зрозуміло. Хтось приручить. Хтось приручить комунальні, тобто світло, газ, воду. Хтось буде в своїх руках. От. Тепер проясняється трошки ситуація. Далі, що тут? Ну, прийдеться. Угу. Наші, можливо, комунальники, можливо, будуть знову прильоти. Ось. По таких. Так. Так, не совайся. Зараз подивимося далі. Угу. На розтяжки. Трошки все рівно буде недохватати. Не кругом. Тобто світло з перебоями, вода, постачання теж з перебоями. Світло, газ, вода. Будуть все ж таки, бачите, в натяжці будуть. Якось в натяжці це буде. І результат, давайте я ще дивлюся.
Прийде. Угу. Ну, будуть щось розробляти, давайте я скажу так. Щось розробляти, буде якийсь план по виживанню, будуть намагатися, в принципі, і строго будуть, скажімо так, давайте, будуть видавати, знаєте, в мене йде таке, ніби видавати по талонах. Якась порція на цей квартал, десь включати, десь виключати, ось якось так. Як з водою, так і з світлом, так і з газом. Ну, я в загальному дивлюсь. Можливо, газ не будуть виключати, тільки світло, або тільки воду, або тільки воду і світло, розумієте? Або тільки газ і воду. Ну, мені здається, от щось я відчуваю, будуть відключення як води, так і цього світла. Можливо, і газу теж. Давайте так дивимося. Далі. Тепер дивимося на рашці. Як у них буде? Як у них буде? Ага, то густо, то пусто у мене теж ось так іде. От, але в них ресурсу є багато. Король говорить про те, що ресурсу є багато. Дуже багато. Дуже багато. От в них буде з світлом, з водою. Ну, от дивіться, тут води нема. Так, води нема. Можливо, з водою, так? Але тут іде, давайте я скажу, штрум. Струм, штрум, струм. Електрика. Ось, бо це жезли. Жезли – це електрика. Ось. Теж може бути по цьому світло. Ну, от мені здається, тут скоріше не вода, тут скоріше електрика в них. Електрика і, знаєте що? В мене йде каналізація чомусь. От не знаю, чому в мене йде каналізація. Ось, хоча це карта не каналізація, але в мене якась асоціація пішла з каналізацією. Десь будуть прориви в них каналізації. От давайте я так скажу. А в нас все прилічненько. Ось, ну, в принципі, і минулої зими теж я бачила, виключали світло, воду. Ось, навіть воду, здається, і на початку літа ще от в Чернівцях, от я ж знаю, родичі розказують, відключали воду. Ось, була тільки зранку і ввечері, наприклад. От, ну, в принципі, тут страшного нічого не буде. Ось так. Тут можна буде жити, будуть працювати, будуть намагатися це все якось зробити. Катастрофи не буде. Навіть що тут диявол. Просто ви будете трохи залежні, трохи себе будете орієнтувати в день Ага, я мушу зранку швиденько випрати, тому що в обід уже не буде. Набрати собі відро води. Розумієте, трошки залежність тут у вас буде. Але, в принципі, все рівно більш-менш тут немає ніякого такого стресу, ось як тут. То мені чомусь здається, з каналізацією щось у них буде. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за вашу увагу. До речі, у нас збір 28-ї бригади. Якщо ви ще не задонатили, задонатьте каву. Під цим відео буде закріплений коментар. Ось, хлопці будуть раді. Там є відео від хлопців. Ось, подивіться відео, поставте відео вподобайку, подякуйте їм за їхню працю, за їхню мужність. Ось, покладіть цьому відео вподобайку, напишіть свій коментар, як ви вважаєте, як у вас було взимку, влітку, з чим були у вас перебої. Ось, бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!